Здравствуйте! Мене звати Олеся Тимчак, я керівник агенції "За межі UA". Ми працюємо з програмами міжнародного обміну, допомагаємо українській молоді стажуватися та навчатися за кордоном. Сьогодні я буду говорити про канадський напрямок, яким ми займаємось вже з 2009 року, а саме про здобуття освіти в Канаді. Ми назвали це відео "5 причин, чому варто здобувати освіту в Канаді". Звичайно, я пройдуся по них тільки верхівково, але я вірю, що це послужить вам. Перша з них, звичайно, це якість навчання, якість освіти в Канаді. Канада по якості освіти знаходиться в когорті таких країн, як Сполучені Штати Америки та Великобританія. Але, власне, це є другою причиною, чому варто обрати навчання в Канаді. Це те, що в Канаді вартість навчання нижча за озвучені країни. Третя причина, чому варто обрати Канаду для здобуття освіти, це те, що на виході у вас буде кваліфікація, яка визнається у всьому світі. Четверта причина, чому варто замислитися про навчання в Канаді, це те, що у вас буде можливість, попри ваше навчання, працювати, звичайно, обмежену кількість годин згідно вашої студентської візи, але під час канікул ви зможете працювати на повний день. А також після закінчення вашого навчання, якщо будуть задоволені певні вимоги, від 1 до 3 років ви можете залишатися для роботи в Канаді. І остання причина, чому, остання з тих, про які ми сьогодні говоримо, чому варто обрати навчання в Канаді, це те, що після закінчення вами освітнього закладу у вас буде можливість подати заяву на постійне місце проживання. Там є певні вимоги, але це можливо. Цю можливість реалізувало багато наших клієнтів. Нещодавно до нашого офісу завітав один із них, він задоволений, він вже має статус постійного жителя Канади, він вже забирає певних членів родини до себе в Канаду і навіть не думав, що його життя може так круто помінятися. Тому запрошуємо вас до нашого офісу на консультацію. Ми розуміємо, що це дуже важливе рішення, так, що потрібно все виважити і прорахувати можливо. Так. Ви можете сконтактувати з нами через наш сайт zamezhiua.com або, будь ласка, заходьте на консультацію до нашого офісу, місто Ужгород, вулиця Фединця, 47. Будемо раді вам допомогти.